Хто такий Пригожин?
Просто дичь. Фантастичный Йося закончил спич.
Окей, хто такий Євгеній Пригожин? Війна в Україні вивела його вгору кар'єрними сходами. Його вважають засновником ПВК Вагнера та фабрики тролів Вольгіно. Він опинився в переліку найбільш розшукуваних злочинців ФБР і в списку санкцій США, в тому числі через спробу втрутитися в американські вибори. Наразі про його зростаючий вплив на російського президента пишуть авторитетні західні ЗМІ. Його відносять до радикального крила представників партії війни. І він дозволяє собі публічно критикувати командування та роздавати поради про те, як потрібно вести спецоперацію.
Неправильно, ёбаные волки! Широкую на широкую!
Все це схоже заради того, аби підсунути свою п'яту точку поближче до Путіна. На зв'язку РБК Україна. Підписуйтесь і давайте розбиратись, хто такий Євгеній Пригожин і як зеку, а потім кухарю отримати власну армію. Головне джерело доходів Пригожина – холдинг «Конкорд», який влаштовує бенкети для Кремля. Володіє ресторанами в Санкт-Петербурзі та Москві, а також постачає харчування для держустанов, російської армії та московських шкіл. Ще частина афілійованих із ним компаній займається обслуговуванням військових містечок, ремонтом об'єктів Міноборони, будівництвом житлових та офісних комплексів. Але старт його підприємницької діяльності дуже схожий на класичну картину 90-х. Тоді вихідці з кримінального середовища часто заходили в ресторанний бізнес. Коротше, приблизно з 1980 року Пригожин відсидів за шахрайство, груповий розбій та залучення неповнолітніх до проституції. Завдяки знайомствам з хати, буквально за 3 роки він пройшов шлях від продавця хот-догів у Санкт-Петербурзі до свого першого ресторану. А це був перший елітний заклад такого типу, де гостям подавали не звичайні щі, а якісь екзотичні страви.
Еще есть какой-то непонятный салат.
Протягом наступних 2 років він відкрив у Петербурзі ще 4 ресторани, але зупинити свою увагу треба на New Island, який обладнали на теплоході. Є версія, що саме в ньому відбулося знайомство Пригожина та Путіна, коли той ще працював у місцевій мерії. А у 2001 році Путін запросив на New Island тодішнього лідера Франції Жака Ширака, і Пригожин підносив їм їжу. Пізніше очільник Кремля приймав там президента США Джорджа Буша, а у 2003-му святкував свій день народження.
Пригожин знову особисто подавав їм їжу і заодне зміг налагодити добрі стосунки з водієм Путіна, а потім і з його охоронцями. Наприклад, з Віктором Золотовим, який з 2016 року очолює Росгвардію, та з нинішнім губернатором Тульської області Олексієм Дюміним. Ланцюжок корисних знайомств допомагав вихідцю з кримінальних санкт-петербурзьких кіл підіймати та розширювати свій бізнес.
Его авторитет был огромен. Вся питерская братва обращалась к нему не иначе, как на «вы».
До 2010 року у Пригожина вже була репутація кулінара, близького до Кремля. У 2008-му він сервірував свято на інавгурації Медведєва, а через 4 роки, під час третього терміну, Путіна. 2009 року в московському будинку уряду відкрився ресторан Пригожина закритого типу «Кабінет 1237». Ціни там були дуже низькі, а публіка – перші особи та їхні гості. От уявіть собі щось типу їдальні у Верховній Раді, але яку обставив Пшонка. Приблизно в цей же час він домовився про відкриття ще кількох закладів громадського харчування в Генштабі. Тоді Пригожин переключив свою бізнес-активність на російську столицю. З 2012 року він почав годувати місцеві школи, несподівано виграючи мільярдні контракти, до яких додалися поставки для МНС. Наступний рівень було взято того ж року. Структурам «Конкорду» раптово передали понад 90% контрактів на харчування російської армії. До слова, місяцем раніше на посаду міністра оборони прийшов Сергій Шойгу, який раніше керував МНС. Співпраця компаній «Конкорду» з армією почала лише розширюватися. Крім постачання їжі, їм перейшли підряди на обслуговування військових частин та прибирання казарм. Але Шойгу тут ні до чого. Ймовірніше за все, це запорука попередніх зв'язків, які Пригожин завів ще в Петербурзі. Простіше кажучи, міністра попросили. Є версія, що принаймні якусь частину підрядів «Конкорд» отримав завдяки Дюміну, який у 2015 році працював першим заступником главкому сухопутних військ РФ. І трохи пізніше, лише місяць, але ж заступником міністра оборони. Але за можливість освоювати бюджетні кошти все-таки треба платити. І тут кухареві Путіна доручили займатися ПВК, що за російським законодавством, до слова, є злочином. Ну, але ж Пригожину не звикати. М? Ідея створити приватну армію дозріла у Міноборони приблизно в 2012 році як експортний проект під інтереси Росії. Генштабу були потрібні найманці, яких можна використовувати у військових кампаніях за кордоном. Ну, за принципом «их там нет».
Нет, не нет, а да.
Путін затвердив цей проект, і вже наступного року розпочався набір бійців, які базувалися на базі Молькіно в Краснодарському краї поряд із розташуванням спецназів ГРУ.
Робочу назву «Вагнер» група отримала за позивним тодішнього військового куратора, полковника запасу Дмитра Уткіна. Таку делікатну історію поклали саме на Пригожина не лише через його кримінальне минуле. На той час він уже укріпився в образі тіньового, лояльного до Путіна бізнесмена, здатного діяти авантюрно та йти на пролом. Вперше вагнерівці засвітилися під час російської агресії на Донбасі у 2014-му. Потім вони воювали у Сирії у координації з російськими підрозділами, захищаючи інтереси Башара Асада. Були також встановлені факти їхньої участі у бойових діях у країнах Африки та Латинської Америки. Скрізь вони відрізнялися особливою жорстокістю та злочинами проти цивільного населення. А після широкомасштабного нападу Росії вагнерівців перекинули на схід України. Наразі більшість із них зосереджена у Донецькій області. Через зв'язок із ПВК Пригожин ще з 2016 року привернув увагу органів США. Але це не єдиний привід, чому ним зацікавилися американські правоохоронці, пов'язані з ним компанії Ріафан та Агентство інтернет-досліджень звинувачують у втручанні у вибори в США. Зокрема, у виборчі перегони Гіларі Клінтон та Дональда Трампа.
О, курва!
Ці дві структури – складові цілої фабрики тролів, яка приблизно з 2013 року проводить бот-атаки та онлайн-кампанії по дискредитації неугодних російській владі фігурах. Створення таких собі віртуальних військ Пригожину, на відміну від ПВК, не спускали з гори. Це була його особиста ініціатива, щоб показати свою ефективність та вислужитися перед Кремлем. Що цікаво, перед війною в Україні керівник Вагнера втратив колишню близькість до перших осіб країни. Останніми роками він конфліктує з Шойгу ще з часів бойових дій у Сирії.
Старичок, идем на пикничок.
Спершу міністру не сподобалося, коли після захоплення Пальміри Путін похвалив Пригожина, а не його. А другий епізод – це величезні втрати ПВК під Хашамом у районі газових родовищ, коли найманці виконували приватне замовлення Асада. Військовим НАТО російське Міноборони сказало, що це не їхні бійці. Ні, ну правильно, їх там нет, так їх там нет. Але в результаті вагнерівців кілька годин так просмажували американські ВПС, що аж гай шумів. Ну, зрозуміло, Пригожин був злий на військове командування, а ті, в свою чергу, незадоволені свавіллям керівництва ПВК. Приблизно в цей самий час Конкорд і афілійовані з ним структури почали відсувати від величезної кількості замовлень Міноборони. У принципі, це може пояснитися ще й тим, що Шойгу сам хотів освоювати ці кошти, знаючи його досвід роботи в МНС.
Как это ведомство называется? А, СМЧС, СМЧС России.
Станом на 2022 рік відомство все ще укладає контракти з Конкордом, але це вже не ті масштаби, які були, наприклад, ще 2015 року. Четверта показова подія: Міноборони залучила ПВК до війни лише у березні, коли стало очевидним, що регулярна армія, м'яко кажучи, не справляється, а іншу приватну компанію, пов'язану безпосередньо з відомством Шойгу, «Рідут», вже порвали на шмаття. Послуги Пригожина, по суті, знову стали в нагоді. Завдяки участі ПВК у війні проти України йому вдалося повернути прихильність двору. Путін навіть дав Пригожину звання Героя Росії. Саме з цією зіркою на грудях він і влаштовує турне колоніями вербувати в'язнів на війну. І хоча ефективність Вагнера значно перебільшена, а від ПВК залишились кілька професіоналів на чолі зеків з гепатитом, Путін, вочевидь, все одно схвалює їх участь у війні, як і ініціативність Пригожина. Сам він також намагається цю прихильність щосили втримати і за допомогою медійної активності ще більше підвищити свою капіталізацію. Ось дивіться. У вересні Пригожин визнав свою причетність до групи Вагнера, хоча раніше він навіть судився з журналістами, які про це писали. Він публічно коментує події на фронті. З ініціативи кухаря Путіна у Білгородській Народній будують оборонні рубежі, які називають «лінія Вагнера» або «лінія Пригожина». Ватажок вагнерівців лобіює створення народного ополчення у прикордонних регіонах. Ну, це щось схоже на українську тероборону. А The Washington Post із посиланням на свої джерела писало, що Пригожин нібито прямо вказав Путіну на промахи Шойгу та Міноборони у війні.
Неправильно.
І знаєте що? Кремль навіть не смикнув Пригожина за критику військового командування. Тільки вдумайтесь, не міністр оборони, не губернатор, не дон, а бізнесмен, що не має навіть натяку на військове звання, дозволяє собі таке.
Ничего себе.
Однак Пригожину є куди рости. Він не друг дитинства Путіна, не працював з ним у петербурзькій мерії та не входив до кооперативу «Озеро». Він не входить до довірених осіб царя, а найімовірніше лише прагне таким стати. А спроби Пригожина зобразити вагнерівців як лояльну, ефективну силу схожі на демонстрацію Путіну, що «гей, вони можуть стати твоїм особистим захистом у разі міжусобиць». Чи подобою преторіанської гвардії. Ну, тут як повезе. Так чи інакше, війна в Україні сама по собі Пригожину не цікава. Для нього це лише інструмент реалізації владних амбіцій – увійти до найвищого кола російських еліт, близьких олігархів Путіна, які впливають на ухвалення державних рішень та отримують масштабні контракти з бюджету. Адже, ну що таке постачання харчування до держустанов? Це ж не будівництво якого-небудь мосту, що, як правило, дістається близьким друзям російського президента.
Якщо це відео вам сподобалось, поставте йому вподобайку, поділіться з друзями і підпишіться на канал. Ви, до слова, можете стати ще й спонсором нашого каналу. А поки запрошуємо вас в коментарі. Там можна жваво просмажити прихильників руского міра.